Ще раз доброго дня, любі глядачі. Запрошуємо для перегляду.
І глядачині.
Так.
Ух, понеслась уже. Ти бачиш.
І так, Воля Дніпро, ІБЦ ХФК, місто Ірпінь.
Зараз у нас ігри плей-офф. Це команди, які зайняли другі місця в своїх підгрупах. Перші місця вже, в принципі, відіграли свою сесію.
Так звана Сільвер Ліга.
Да, Сільвер Ліга.
Ті, хто перші місця зайняв, це мають гол.
Перелітає Артем!
О!
Хорош! Артем сьогодні два матча, два голи. Саня, ІБЦ вже попереду. Нуль. Хороший гол.
На ногу як ліг м'яч, а?
Прям положив корпус. Ну, як казав, колись Артем ходив, займався у групі Марк, там був Платон, воротар, і в нього дід був. Дід там просто жив внуком, зараз вони в Штати виїхали. І він, коротше, Платон там воротником був, і він тащив на одному турнірі, ми грали проти Рівного, і він там, ну, прям хорошо витягував. І каже: "Ну, Платон, ну, деда радує". Так само Артем зараз порадав тата.
<laughs> Гарно поклав батька брат. Ну,
Мішель.
кутовий.
Момент, кутовий. Блін, динамічно почали. Слухайте, шановні глядачі, ми взагалі не очікували, що ми зараз граємо.
Це ми хлопців настрополили, сказали, що вони про них щось сказали погане.
Да. <laughs> Ми взагалі сиділи, вибачте, одне місце розчухували собі і балачки теревенили. А тут дивимося, наші козаки виходять.
Ой.
І Ратмір в сторону воріт, Ілай підхопив м'яч. Став на землю його, став на землю Ілайчик. Заробив.
Кутовий чи?
Ні, все-таки від воріт, там через Ілая.
Ага.
Перелетів.
І, до речі,
Гравець лежить на полі, от біля Артема. Реф!
да. До речі, в зв'язку з повітряною тривогою попереджаємо, що буде лише один тайм. І так, без зміни
Без зміни воріт, по ідеї, отак.
25 хвилин.
І, до речі, тут трохи вам, ну, не інсайт, а вже інформації про подію, яка відбулася. Динамо Київ.
З 30 гравців, до речі, на вибір у Динамо, треба зазначити.
Да. Команда господар цього турніру програла ЛНЗ Черкасам в Голд-лігі в 1/4 фіналу.
Виграючи 1-0.
Виграючи 1-0, але по-піжонськи. Реально було все по-піжонськи, дуже, дуже негарне відношення було до суперника. Привіт Вернидубу. Ну, треба, я би трошки поговорив би з дитиною. Дуже негарно воротаря збив, коли той вже був з м'ячем.
Да.
За це вони, ну, типа, і поплатилися.
Да. Хоча були у Динамо виходи 2-1 на 1, але не вдалося реалізувати.
Все, продовжуємо.
І тому да, гра.
Граємо, продовжуємо далі. Це вже, да, я не знаю, казали ми не казали, це плей-офф, тут нічиєї бути не може.
Наша. Да. А до речі, на сусідньому полі грає Бородянка. Перший раз на ці. Ой-йо! Це хто там?
Вихід.
Ну, а це ви лапухнулись, хлопці.
Ну. Блін,
А хто там ззаді? Хто?
зависла трансляція, поки підвисла трансляція, ми пропускаємо 1-1.
Як так?
Вони зайшли з правого фланга, простріл, Ілюху вже відстирали, відіграли і майже в пусті ворота. Гол схожий на наш гол, який ми в першому матчі сьогоднішньому забили. Починаємо з центра поля. Ратмір неточний пас. В центрі Лев, Мішель. Ну, як то кажуть, нам такі удари потрібні. Ну, швидко, в принципі, швидко обмінялися голами. Ну, стартуємо з нічийного результату, скажімо так. Розігрує Ілюха з Денисом, між собою катають.
Зачем ти це робиш?
Ілля, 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 ну це вже не треба з цим заграватися.
Що ти чудиш?
Краще, ну, для воротаря краще надійніше зіграти, скажімо так. О. 12 глядачів, всього 4 лайка. Не, як то кажуть, жаднічайте.
Чудово.
Можна лайки, можна коментувати. Саня Черниш пише.